Що таке рефанд і як він працює? Останнім часом це слово все частіше з'являється в мережі, але що воно означає насправді? Сьогодні розберемося в деталях. Перед тим як зануритися в деталі, маю приємну новину. У своєму телеграм-каналі я зібрав повний безкоштовний курс із цієї теми. Він зазвичай коштує сотні доларів, але для вас доступний абсолютно безкоштовно. Посилання шукайте в описі. Що ж таке рефанд? Це процес повернення коштів за покупку за ініціативою клієнта. Великі компанії прагнуть зберегти репутацію, тому в багатьох випадках легше погодитися на повернення грошей, ніж витрачати ресурси на розгляд претензій, юридичні спори або ризикувати негативними відгуками. Приміром, для бізнесу компенсація в $1000 може бути менш витратною, ніж потенційні репутаційні втрати. Як це працює? Після оформлення покупки ви можете звернутися до продавця зі скаргою, наприклад, заявити, що товар пошкоджений, не відповідає опису або не прибув. У більшості випадків компанії намагаються вирішити питання на користь клієнта, повертаючи гроші без зайвих перевірок. У результаті покупець отримує і кошти, і товар. Найчастіше компенсацію вдається отримати за загублені посилки, адже система логістики в багатьох країнах працює не ідеально. Які товари найчастіше підлягають поверненню? Фактично будь-які, від одягу та аксесуарів до електроніки. Щоправда, з технікою все трохи складніше, оскільки кожен магазин має власну політику щодо повернень. Хочете дізнатися більше? Підписуйтеся на мій телеграм-канал, там зібрана ексклюзивна інформація, якою зазвичай діляться лише в платних курсах. До нових зустрічей!